Закрий очі, зроби глибокий вдих і уяви, як свіже чисте повітря наповнює твої легені. Видихни повільно, випускаючи напругу. Ще раз видихни і на видиху відчуй, як твоє тіло розслабляється. З кожним вдихом ти відчуваєш, як тебе огортає невидима тепла енергія. Це енергія Всесвіту, джерело всього живого. Вона прийшла до тебе, щоб допомогти. Її світло створено для гармонії, зцілення і відновлення. Уяви, що ти стоїш на вершині пагорба. Перед тобою розкидається чарівний світ, ліс, озеро і далекі гори. У небі сяє яскраве, але ніжне сонце. Його проміння не опалює, а наповнює тебе теплом. Це не просто сонячне світло, це цілюще світло, народжене в самому серці Всесвіту. Це світло, яке прийшло через тисячі зірок, крізь простір і час, щоб сьогодні торкнутися тебе. Воно наповнює любов'ю, силою і чистотою. Його дар – зцілення. Цілюще світло спускається з неба і м'яко торкається твоєї маківки. Відчуй, як воно розтікається по всьому тілу, проникаючи в кожну клітину. Світло доходить до твого шлунка. Уяви, як з нього виходить темна енергія, біль, важкість, страхи. Темрява залишає тебе, виходячи назовні, і розчиняється в чистому світлі. Шлунок наповнюється золотим сяйвом, його стінки стають міцними, здоровими і спокійними.
Світло рухається далі, торкається твоєї печінки. Уяви, як з печінки виходить усе зайве, накопичені образи, хвороби, напруга, токсини. Темна енергія виходить, а натомість печінка сяє чистим зеленим світлом. Вона оновлюється, працює гармонійно. Світло переходить до жовчного міхура, очищуючи його. Воно наповнює його здоров'ям, балансом і спокоєм. Тепер світло спускається до твого кишківника. Уяви, як воно проходить через кожен його вигин, ніби теплий потік води, змиваючи всі блоки і застої. Темна енергія залишає твоє тіло і розчиняється. Кишківник стає прозорим і легким, а його рух гармонійним. Цілюще світло починає працювати глибше. Воно торкається твоєї душі. Ти бачиш, як із твоїх органів виходить темрява. Але тепер це не лише фізична біль. Це енергія негативних думок і вчинків. Світло огортає цю темряву і перетворює її на чисту любов і прощення. Ти відчуваєш легкість, ніби важкий тягар знято з твоїх плечей. Озеро поруч починає пульсувати у відповідь на твоє світло. Це місце підтримує тебе. Вода шепоче. Ти відпустив усе зайве. Ти тепер вільний. Твоя карма чиста. Ти здоровий.
Це світло народилося у центрі Всесвіту, там, де немає часу і простору. Воно створене з чистої любові, тієї, яка живить усе живе. Ця любов пройшла через сонце, зорі, через саме життя, щоб сьогодні торкнутися тебе. Ти є частиною цього світла. Воно завжди було з тобою. Але зараз ти відкрився йому повністю. Ти виходиш з озера, вода перетворюється на сяючі краплини, які залишаються на твоїй шкірі, наповнюючи тебе силою. Ти дивишся на свої долоні і бачиш, як вони випромінюють це світло, ти його носій. Воно залишається з тобою, захищаючи і гармонізуючи тебе. Тепер ти повертаєшся до теперішнього моменту. Вдихни глибоко, видихни повільно. Відчуй своє оновлене тіло, ясний розум і спокійну душу. Коли будеш готовий, відкрий очі. Світло залишається з тобою. Ти зцілений, вільний і сильний. Світло завжди поряд. Його джерело ніколи не вичерпується. Повертайся до нього, коли відчуєш потребу.